Так, добрий вечір, любі діти. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи з алгебри за темою функції. Ми повторювали майже місяць цю тему. Давайте згадаємо основні моменти. І так, а перші завдання, вони такі тестові, тут просто треба обрати правильний варіант. А, Перше завдання, на якому а, рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює корінь із х мінус два. Ні, тут корінь, мабуть, вибачте, тут не видно корінь, а, повністю корінь під коренем х мінус два. Тобто корінь закривається після двійки. Скажіть, будь ласка, що б ви обрали? Подумайте. Ну, я думаю, що всі здогадалися, що тут допоміжний графік корінь із х, і так як двійка віднімається а, всередині кореня, тобто від х, то рух буде по вісі іксів. Якщо мінус два, то на дві одиниці праворуч. І ми обираємо варіант Г. Рухаємось далі. Номер другий. Вам треба знайти графік парної функції. Ну, ось в одному варіанті буде парною, в іншому непарною. Давайте згадаємо, графіки парних функцій мають таку особливість. Вони симетричні відносно вісі ігреків. А графіки непарних симетричні відносно початку координат. Цей графік не симетричний ані відносно вісі ігреків, ані відносно початку координат, тому на малюнку А графік функції загального виду, так само, як і в Б. А ось в В половинки співпадають, тому це в нас графік парної функції. Г ні, вона теж загального вигляду, а ось на малюнку Д не парна. Але якщо ми обираємо парну, то ми обираємо варіант В. Рухаємось далі. Тобто це тестові завдання. На одному з рисунків зображено графік функції один мінус х квадрат. До речі, я хотіла сказати, що ці тести взяті з ЗНО. Да? А, як можна переписати цю функцію? Можна переписати її так: це мінус х квадрат, до якого додали один. Тому допоміжна функція – це х квадрат. Так як перед нею поставили мінус, графік симетрично відобразиться відносно вісі іксів, і так як до всієї функції саме додали один, ми піднімаємось на один вгору. Тобто це буде варіант Д. Якщо е, запитань немає, рухаємось далі. Ось такого типу будуть завдання. Четвертий номер. Нам треба знайти область визначення функції. І так, запишіть, будь ласка, номер четвертий, знайти D від y. Я нагадаю, щоб знайти d від y, нічого там ані малювати не треба графіки, треба просто накласти обмеження на нашу функцію. Тобто ми знаємо поки що два обмеження. Перше обмеження, що знаменник не повинен дорівнювати нулю і під коренем не може стояти від'ємне число. Тому тут в нас якби е, два обмеження одночасно. У нас є два кореня, і один з коренів знаходиться в знаменнику. Тоді ми вимагаємо не одну умову, а дві. Так як є ось цей корінь, ми що вимагаємо? Щоб те, що стояло в знаменнику, було строго більше за нуль, бо знаменник нулю не може дорівнювати. А другий підкореневий вираз, він не знаходиться в знаменнику, тому ми вимагаємо, щоб він був більше або дорівнює за нуль. Ну і тепер розв'язуємо систему двох нерівностей. Одну секунду. І так, це система лінійних нерівностей. Треба розв'язати кожну з нерівностей і знайти перетин межі. Переносимо п'ять в той бік з протилежним знаком. Там двічку переносимо з протилежним знаком. В першій нерівності домножаємо на мінус один. Х буде менший за п'ять, а, а, але в той же час більше або дорівнює мінус двійці. Ну і тепер знаходимо переріз. Так, числа більше за мінус два і строго менші за п'ять. Переріз буде в нас на проміжку від мінус двох включно до п'яти не включно. Це є область визначення нашої функції, тобто d від y – це проміжок від мінус двох до п'яти. Так, беремо другу функцію y дорівнює корінь із тридцять шість мінус х квадрат. Я вам пропоную так, щоб ви спробували самостійно це розв'язати, а потім звіряли би з тим, що я буду робити. Тобто ставте на паузу, знаходьте d від y і звіряйте. Тут у нас є корінь, тому обмеження буде пов'язане з коренем. Ми повинні вимагати, щоб те, що стояло під знаком кореня, було невід'ємним. Але ми отримали вже не лінійну нерівність, а квадратичну, тобто змінна х в квадраті. Але знак перед квадратом у нас від'ємний, тому ми змінимо його на плюс, отримаємо е, нерівність х квадрат вже мінус тридцять шість, і знак нерівності зміниться менше або дорівнює за нуль. Ми можемо розв'язати це методом інтервалів, тобто прирівнюємо функцію до нуля З цього х квадрат дорівнює тридцять шість, х дорівнює плюс-мінус, дорівнює, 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 плюс-мінус шість. У нас є два нулі, а далі метод інтервалів. Ці нулі заштриховані, бо знак не строгий, так? Мінус шість і шість. Інтервали провели. Знаки плюс, мінус, плюс. Менше або дорівнює нуля обираємо зі знаком мінус. І тому d від y – це проміжок від мінус шести до шести включно. І так, номер п'ятий – це графічний метод, тобто вміння читати графіки функції. Ми напишемо так, перемальовувати графік не треба. Нам треба відповісти на три запитання. Область значень функції, а в якомусь варіанті буде область визначення, що вас заплутати трошки, нулі функції, проміжки зростання чи спадання. Так, ми почнемо з області значень. Значення функції – це y. Тобто область значень – це а, проміжок, якому належить змінна y. Бачите, у вас обмежена функція, вона не йде там до нескінченності, тому найнижчий y в точці мінус три, а найбільший в точці три. Тому e від y, область значень позначається e від y, це проміжок від мінус трьох до трьох включно. Пункт Б. Треба знайти нулі функції. Нулі функції – це абсциси точок перетину з віссю іксів. Це в нас мінус двійка, це в нас одиничка і це в нас трійка. Тому нулями будуть числа мінус два, один і три. Проміжок зростання. Де в нас на графіку зростання? Ось тут, так, до цієї точки, і ось тут теж зростання. Вам треба опустити проекції на вісь іксів і сказати, які ікси будуть відповідати цій частині графіка від мінус чотирьох до нуля. А ось цій частині, опустіть проекції, будуть відповідати числа від двох до п'яти. Тому ми напишемо так. F від x зростає, можна стрілочкою показати, при х належить від мінус чотирьох до, до, не до нуля, а до мінус одного. Включно, крапка з комою і другий проміжок, ми їх не об'єднуємо, від двох до п'яти.
Так, е, п'ятий номер ми виконали, заробили ще півтора бали. Номер шостий. В номері шостому треба не тільки побудувати графіки функції, а ще й після того, як побудували, знайти область значень функції, тобто вказати, які значення може приймати змінна y. Тут треба показати, що ви е, добре розумієте перетворення графіків. І так, допоміжна функція в нас тут, як ви, мабуть, здогадуєтесь, х квадрат. Графіком є парабола. І так як від всього х квадрату відняли один, то графік спускається вниз на один. Так, ми малюємо графік параболи, яка спускається вниз на один. Можна спочатку намалювати допоміжний графік пунктиром, і потім всі точки спустити. Так, це в нас один, нуль, в двійці в нас два, три, чотири, і симетрична точка. А тепер всі точки спускаємо вниз. Хто розуміє, це може відразу малювати без допоміжного графіка вже основний. І так, ну, якщо ви будуєте допоміжний, то його треба побудувати пунктиром. А основний графік малюється вже суцільною лінією. Буде основний графік. Трошки промазала. Так, не забувайте підписувати вісі і підписувати графіки. Це у нас х квадрат мінус один. Графік ми побудували, тепер знаходимо e від y. По y. Як, як ми це визначаємо? Ми вказуємо найменшу та найбільшу y координати. Якщо ми рухаємось по вісі y, найменша y координата, з якої починається наш графік, це мінус один. Тобто від мінус одного включно, а далі y уходять в нескінченність, до плюс нескінченність. Так, беремо другу функцію y дорівнює модуль х плюс два. Ну, теж ми знаємо такий допоміжний графік, як модуль х. Ми називаємо графік такої функції галочка. Тут в нас додали не поза модулем, а всередині модуля до х. Якщо до х ми додаємо, то рух по вісі іксів. Якщо плюс, то в обернений бік на два вліво. Ну, давайте побудуємо графік. Графік модуля – це а, бісектриса першої та другої координатних чвертей. Тобто вона йде по діагоналям клітинок.
А тепер цей графік ми зсуємо на дві одинички в цю сторону. Раз, два. Ось ця вершинка попаде в точку мінус два. Далі так само по діагоналям клітинок проводимо паралельно нашим пунктирним лініям. Y, X, червоний графік підписали. Так, і тепер тут дуже часто діти помиляються з областю визначення. Вони пишуть від мінус двох до плюс нескінченності, щось таке пов'язане з мінус двійкою. Мінус двійка – це точка на вісі абсцис. Опустіть, ну, тобто, яка найнижча y координата? Найнижча y – це нуль, тому область значень буде від нуля, а далі y уходять в нескінченність, включно від нуля до нескінченності. Ось такий номер шостий. Так, рухаємось далі. В номері сьомому вам треба дослідити на парність чи непарність. Так і напишемо: дослідити на парність, непарність. І так, я нагадаю, для того, щоб дослідити функцію на парність чи непарність, нам треба перевірити два пункти. Перший пункт. Чи симетрична область визначення відносно початку координат, і другий пункт – знайти f в точці мінус х або y в точці мінус х і порівняти з первісно, ну, з початковою функцією. І так, почнемо з дев'ять y. Так як в нас многочлен немає ані знаменника, ані коріння, то дев'ять y тут будь-яке число. Будь-яке число, тобто множина дійсних чисел, симетрична відносно початку координат. Перший пункт виконується. Тепер знаходимо, я тут писала не f, а y, це не має значення, y від мінус х. Тобто крізь, де був х, ми пишемо в дужках мінус х, підносимо там до степеня, якщо там якийсь степінь є, а потім враховуємо парність чи непарність степеня. Якщо від'ємне число в нас в непарному степені, мінус вискакує вперед, так? Тобто цей мінус зберігається. І цей мінус, бачите, в третьому степені, степінь непарний, він якби вискочить вперед, і цей мінус змінить на плюс. Ось ми перетворили, більш нічого тут зробити не можна. Тепер порівнюємо з нашою функцією. Бачите, перший знак протилежний, а другий такий теж протилежний. Да? Тут мінус був плюс, став мінус, тут мінус, тут плюс. Тобто обидва знака помінялися на протилежні, тому я можу сказати, що це мінус y від х.
Якщо для функції виконується ось така рівність, y від мінус х – це мінус y від x, ми робимо висновок, що y від x – це в нас непарна функція. Непарна функція. Так, беремо другу функцію. Y дорівнює чотири ікс квадрат мінус три ікс. Теж дев'ять ігрек тут будь-яке число r, бо немає ніяких обмежень, немає ані знаменника, ані кореня. Далі ми шукаємо y від мінус х. Тобто замість х ми пишемо в дужках мінус х, перетворюємо це. Мінус за рахунок квадрату зникне, цей мінус зникне, а цей ні, він перетворить знак мінус на плюс. А тепер давайте порівняємо з цією функцією. Перший доданок такий самий, а другий протилежний. Тобто функції не рівні. І також ця функція не дорівнює мінус y від x. І з цього висновок, що у нас другий пункт не виконується. Якщо він не виконується, ми кажемо, що функція загального виду. Так, йдемо далі. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Третє, y дорівнює три ікс квадрат поділити на х квадрат мінус один. Так, знаходимо тут дев'ять ігрек. Тут у нас є знаменник, тому е, в нас буде така вимога, щоб він не дорівнював нулю. У нас виходить таке, як ми називаємо це, антирівняння, так? Тобто рівняння зі знаком не дорівнює. Якби ми розв'язували таке рівняння, коренем були б два числа плюс-мінус один. А тут х не дорівнює плюс-мінус одному. Тобто підійдуть всі числа, крім мінус одного і одного. Тобто це буде вся координатна пряма без цих чисел. Давайте подивимось, чи буде це симетрично відносно нуля, ця область визначення. Так, буде, бо якби мінус один і один, бачите, з двох боків однаково виколоті. Давайте це зафіксуємо. дев'ять ігрек симетрична відносно нуля. Так, перший пункт виконано, тепер підставляємо замість х мінус х. А, так, три помножити на мінус х в квадраті, мінус х в квадраті мінус один. Спрощуємо. Цей мінус зникне.
Цей мінус теж зникне. А тепер порівняйте, повністю співпало з нашою функцією. Якщо y від мінус х дорівнює y від x, ми кажемо, що функція парна. Так, ну і четвертий номер ще в нас, четвертий пункт в номері сьомому. Y дорівнює чотири ікс в шостому мінус три ікс поділити на х плюс шість. Теж починаємо з області визначення. Тут в нас є знаменник, ми вимагаємо, щоб він не дорівнював нулю, тому х не дорівнює мінус шість. Що ми отримаємо? Що у нас число мінус шість виколото. Скажіть, будь ласка, ця область визначення симетрична відносно нуля? Ні, не симетрична. Бо десь тут знаходиться нуль, і якби була виколота ще шістка, тоді б так. А так вона існує, а мінус шість не існує точки. Тому d від y несиметрична відносно нуля. І з цього висновок, що вже перший пункт не виконується, тому функція не може бути ані парною, ані непарною, і тоді функція загального виду. Так, добре. Номер восьмий пов'язаний зі зростанням та спаданням функції. Вам треба визначити, чи може ця функція зростати чи спадати, якщо про неї відомо, що f від мінус одного більше, ніж f від трьох. Ну, для цього, щоб сказати, яка може бути ця функція, треба порівняти і аргументи. Скажіть, будь ласка, мінус один більше за три? Ні, мінус один менше за три. Тому дивіться, знак між аргументами менше, а між функціями більше. Якщо між іксами і між ігреками знаки протилежні, це характеризує спадну функцію, тобто функція спадає. Так, другий пункт f від трьох більше за f від мінус п'яти. Тут як поводить себе функція? Число три більше за мінус п'ять. Тому, якщо знак між іксами і між функціями однаковий, висновок, функція зростає. Ну і останній, мабуть, найскладніший номер, без якого вже десять, якщо все вірно. Це дев'ятий. Вам треба побудувати графік квадратичної функції з використанням перетворень, які містять знак модуля.
І так, вас просять побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири модуля х мінус п'ять. Для того, щоб побудувати графік такої функції, треба з'ясувати такі речі. Чи можна цю функцію сприймати як функцію, яку ми отримуємо з квадратичною перетворенням модуля х? Ось в такому вигляді, як воно записано, поки що ні. А чого тут не вистачає? Ось тут не вистачає модуля, так? Тобто крізь, де був х, треба, щоб стояв модуль. Так ось, дивіться, діти, що модуль х в квадраті, що х в квадраті – це одне й те ж саме. Тобто я зараз просто переписую нашу функцію в іншому вигляді, який нам... Це одна і та ж сама функція, тобто вони однакові значення, ну, однакові, бо х квадрат і модуль х в квадраті – це одне і те ж саме, значення в них однакові. Але от такий запис допоможе з'ясувати, що графік такої функції отримується з квадратичної функції х квадрат мінус чотири х мінус п'ять перетворенням f від модуля х. Що робить перетворення модуль х? Ми будуємо графік функції, знищуємо частину графіка, яка лівіше вісі y, та, що правіше, залишається і симетрично відображається в ліву сторону. Але для того, щоб побудувати графік такої функції, її треба дослідити. У нас там чотири пункти було. Перший пункт – це напрям віток параболи. Число А додатнє, тому вітки вгору. Там ми ось так показували. Другий пункт – ми знаходимо координати вершини параболи. Координати вершини – це а, дві точки. Абсциса обчислюється за формулою мінус b поділити на два а. Ось наше b, ось наше а, тобто мінус b – це число протилежне числу мінус чотири, буде чотири, поділити на два, буде два. Ось сюди вписали двійку. Y вершини ми знаходимо як? Ми підставляємо функцію замість х двійку. Ось підставляємо сюди, що отримаємо? два в квадраті. Мінус чотири помножити на два, ось сюди ми, да, підставляємо, мінус п'ять. Це буде чотири мінус вісім мінус п'ять. чотири мінус вісім – це мінус чотири, мінус п'ять буде мінус дев'ять. Тобто точка буде два мінус дев'ять. Тепер третій пункт. Знаходимо координати а, точок перетину з вісями. Спочатку з вісю О Х. І так, пишемо точки перетину з О Х. Як ми їх знаходимо? Ми прирівнюємо функцію до нуля і розв'язуємо це квадратне рівняння. Тут можна за теоремою Вієта. Дивіться, сума плюс чотири, добуток мінус п'ять. Нам підійдуть п'ять, якщо сума плюс чотири, і мінус один. Тому буде дві точки перетину з вісю іксів. п'ять, нуль і мінус один, нуль. Четвертий пункт. Знаходимо точку перетину, вона завжди одна, з О Y. Якщо точка лежить на вісі Y, в неї іксова координата нульова. Підставляємо замість х нуль. нуль, нуль, мінус п'ять. Ну і тепер будуємо. Пам'ятайте, що ви зараз будуєте допоміжний графік. Бачите, там y досить такий а, великий за модулем, мінус дев'ять, тому багато місця залишить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, мінус дев'ять. Так, а вершина в точці два мінус дев'ять. Ось у нас два, ось у нас мінус дев'ять. Ось наша вершина. Так, тепер точки перетину з вісями. Мінус один по вісі іксів, два, три, чотири, п'ять, друга точка. І точка перетину з вісю y нуль, мінус п'ять. Раз, два, три, чотири, ось вона. Тепер ми знаємо, що графік нашої функції симетричен відносно прямої, яка проходить а, вертикально через вершину параболи. Тому якщо у нас є точка на вісі y, ми знаходимо симетричну її. Ось вона буде чотири мінус п'ять. Тут ось будуть точки типу як один, один, проводимо пунктиром. Ми це ще не основний графік будуємо. І тут так само. Так, тепер що ми робимо далі? Та частина графіка, яка знаходиться правіше вісі y, вона залишається, ось ця зелена. А та, що лівіше, знищується взагалі. І ця права частина відображається в цю сторону. Тобто ось цій точці буде симетрична теж на відстані двох клітинок. Ось точка п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут буде. І ось таким чином ми робимо симетрію.
Якщо у вас є шаблон параболи, можете взяти з собою, можна його використовувати. Те, що ми побудували, це є графік саме тієї функції, яку треба було. Х квадрат мінус чотири модулі х мінус п'ять. Ось такого типу буде у вас контрольна робота. І так, якщо не встигаєте, е, ставте на паузу, робіть скріншоти, переписуйте. Вам надім другий варіант. Я не дуже зручно тут обрала е, графік. Подивіться, будемо вважати, що тут вершинка ось в точці мінус півтора. Просто якщо ви будете знаходити проміжки зростання, спадання. Будемо вважати, що це там воно якось не дуже точно, що це точка півтора. А, тут точно було. Так, добре, тоді а, робіть Д З, до зустрічі. Не забудьте, що зошити з алгебри буду збирати на контрольні.